Рубрика розпаковка та товар на чотирнадцяте червня. Це будуть літнє взуття, як нове, так і БУ. Ось такі будуть в оригінальній коробці кросівочки Nike P шість тисяч. Ось такі шикарна моделька. тисячу гривень коштують, сорок другий розмір, сорок перший розмір. Ось такі дуже класні. Є потертість трохи на п'яточці, ось там, о, не знаю, чи видно. Трошечки так є потертість. Ось такі дуже легенькі, стильні. тисячу гривень коштують. Ще будуть ось такі шикарнючі Michael Kors, вони нові. Також в коробці ось такі тисячу триста коштують, дуже гарні. Всередині текстильна устілочка, тридцять дев'ять сорок розмір, шикарні. Ще будуть New Balance. БУ дев'ятсот гривень коштують, є потертість на п'яточці. Ось такі вони. Гарна така модельчка. Далі будуть ось такі Tommy Hilfiger. Є також в них потертість на пальчику ось тут, всередині, а так вверх все дуже гарно. Текстиль замш, дуже гарненький, розмір десь тридцять дев'ятий, тридцять дев'ять десь вроді, дев'ятсот гривень коштують. Отакі гарні. Так, ще ось такі будуть скетчерси, шістсот гривень коштують, тридцять дев'ять сорок розмір. Ось такі гарнюнькі, Memory Foam устілочка, вони легесенькі. Тут тільки немає буковки S трохи. А так все добре. Крівіти ось такі п'ятсот гривень коштують, нові тридцять сьомий розмір. Дуже легенькі, класні літні варіанти, як для дівчинки, так і для хлопчика. Так, чоловічі ось такі Columbia, триста гривень коштують, також є нюансик тут. Це сорок, сорок один розмір. Ще будуть кіни ось такі сандалі, шістсот гривень коштують, тридцять восьмий розмір. Кін — це американський бренд, це дуже класний бренд на waterproof. Да, waterproof — це шкіра. Дуже гарні. Ще ось такі будуть крівіти, шістсот гривень коштують, тридцять сьомий також розмір. Ось такий гарний колір. А, нові. New Balance чотириста гривень коштують, є дефект на п'ятці. Є дефект з п'яткою, їх потрібно міряти. Так, ще ось такі шльопанці скетчерси. чотириста гривень коштують, сорок перший розмір. Е, устілка анатомічна, вони м'якесенькі, дуже легенькі. Шкіра, текстиль гарненькі. Барефути ось такі, це сорок третій розмір, коштують чотириста гривень. Легенькі, це ж босонога нога, вони нові, легенькі, ви в них як босі. Ще будуть барефути на тридцять восьмий розмір. Ще будуть ось такі барефути мокасинчиками, це тридцять дев'ятий розмір, також триста гривень коштують. Так, ось такі будуть шльопанці Steve Madden, вони шкіряні, дуже м'якенькі, коштують чотириста гривень, дуже гарні. Ось такі дуже-дуже гарнесенькі. Ванси будуть, олдскули, чотириста гривень коштують, бо є отут дефект. Бачите, ось тут дефект. А так, замш текстиль, сороковий розмір. Так, ще ось такі мокасинчики, дуже легенькі, прям невісомі. Ось така в них підошва, така піночка, легесенькі, легесенькі, триста гривень коштують, тридцять дев'ять сорок розмір. Ось такі гарненькі. Ще будуть скетчерси. Ось такі також легесенькі, двісті гривень коштують, тридцять сьомий розмір. Такі дуже гарні. Так, босоніжечки ось такі, це в нас Clarks, шкіряні, триста гривень коштують, тридцять дев'ятий розмір. Повністю регулюються липучки, липучки, тут також липучки, дуже гарні. М'якенька устілочка, повністю шкіряні. Вони дуже-дуже зручненькі. Так, шльопанці від Ух. Ух оригінал, чотириста гривень коштують, на устілку двадцять один. Ну, такі легенькі, тут також регулюються на липучечках. Так, ще будуть шльопанці Adidas, триста гривень коштують. Це сорок три, сорок чотири, сорок чотири, здається. одинадцятий. Американський. триста гривень ось такі кіни. Це в нас тридцять шостий розмір. Ось такі легенькі, кіни дуже гарні. Так, ще будуть ось такі вансики, двісті гривень коштують дитячі, такі сліпончики, тридцять чотири розмір, на устілку двадцять один. Так, ще будуть скетчерси, триста гривень коштують, легесенькі, дуже легесенькі, анатомічна устілочка, регулюється. Ну, такі класні. Так, ще шльопанці будуть. Це в нас бас, е, також анатомічна устілка, сто гривень коштують, регулюються. Ось такі баси, це тридцять восьмий розмір. Так, такі балетки повністю шкіряні. Тут е, нубук, сто п'ятдесят гривень коштують, м'якенька така підошва, розмір тридцять восьмий, здається. Так, ще будуть ось такі шльопанці. тридцять п'ятий розмір на двадцять два устілку, сто гривень коштують. Анатомічна устілочка. Такі також дуже гарненькі. Так, ще ось такі будуть. Е, також така, як Memory. Це текстиль, сто гривень коштують, стан ідеальний, тридцять дев'ять сорок розмір. Ось такі легесенькі, гарненькі шльопанці. І ось такі доктор Щуль, сто гривень коштують, також регулюються. Тут регулюється, тут резиночка. Так, розмір тридцять вісім на двадцять п'ять устілку. Ось такі гарненькі.